Ну, все-таки маршрут не для бабушек, <laughs> а для дедушек. Ідемо ми вже час сорок і ще бачив тільки, що дороговказ п'ятдесят хвилин. По тому маршруту, де я йду. А ще є і маршрут ще далі. Ну, воно ступ... Ступенечки, ви бачите, вже желізні, да? Нам туди. А я, я зупинився, хотів вам показати, оця сосна впала. Лежить. Ну, вона вже давно лежить, ось вона над тропіночкою лежить. І туди йде, йде, йде зверху, воно у неї корінь. Воно вирвано з землею. Воно коріння торчить. Воно коріння. А ми знизу під нею. чотири метри внизу. Ну, таке трошки мете. Сніжок пролітає. Вже чим вище, тим більше снігу. Ну, йдемо далі.